Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні вам розповім цікаву річ, як зручно підписувати сорти розсади вашої, взагалі в подальшому рослин. І це буде корисно особливо тим, у кого сорти, наприклад, як томатів, дублюються з року в рік, і ці бетлики можна використовувати постійно. Суть в чому, що якщо ви візьмете маркер, наприклад, і будь-що там, наприклад, непромокаємий картон, як соку ось перед вами, чи там будь-що напишете на якійсь плашці, то з часом маркер буде змиватися по-любому, як би ви не робили. Десь ґрунтом потреться, зцарапається, зітреться, прикопається, висмикнете, і надпис зійде. Що роблю я, наприклад? Тобто можна знайти старі ролети для вікон. Вони є алюмінієві і зверху фарбовані, як емальовані. Відповідно, ви їх нарізаєте, ріжуться вони легко простими ножицями. І в подальшому можна просверлити, можна пробити отвори. Тобто отвори також легко б'ються. Б'ються цвяхом, складеться дошка, пробивається. Або тут я, наприклад, всю пачку сверлом просверлив, воно м'яке, типу алюмінієве, і легко обрізається. Ріжеться досить легко, наприклад, покажу вам. Окультурувати немає абсолютно ніяких проблем. Ось раз, і можна зараз втикнути розсаду, в подальшому підв'язати, взяти якийсь мотор, наприклад, мідну проволоку чи з трансформатора маленького змотувати з якогось електроприладу. І мідь буде досить тривалий час сезон не ржавіти, нічого висіти на кілку чи на рослині, і буде надпис. Що потрібно зробити на цих алюмінієвих заготовках? Потрібно зробити чеканку. Ось, наприклад, томат високорослий, волове серце. Береться будь-який гострий металевий предмет, наприклад, цвях, і досить гарно процарапується. Дивіться. Ну, просто пишеться цвяхом, здираючи фарбу і чеканячи сам метал. Відповідно, що б не сталося, хіба що згубити можна цей бетлик, тобто він не ржавіє, нічого йому не страшне, ніякі не затирання, нічого, тому що це вже буде чеканка по металу. Ось. Таким чином можна заготовити велику кількість таких. Це з одної ролети, наприклад, пачка. І то я вже частину використав на розсаду. І в подальшому використовувати в майбутньому вашому рослинництву. Ось. Тобто багатовічні витривали. Ось таким чином виглядає, наприклад, вже поставлені, підписані сорти рослин у горщиках з розсадою. Тому користуйтеся, зручно, практично, довговічно, багаторазово. Можна навіть з двох сторін на минулий рік щось іншу рослину посадити, написати за бажанням. Або потім зібрати ці бетлики там, де ви підв'язувати будете томати, і використовувати на рік. Слава Україні, смерть ворогам, а нам, оскільки йде весна, гарних врожаю. Сіємо, вирощуємо і будемо при своїй здоровій їжі. Слава Україні, смерть ворогам!